М'які покрівельні матеріали є чудовою альтернативою традиційному шиферу і листового металу. Дахи, вкриті гнучкою черепицею, відрізняються стильним зовнішнім виглядом і високою надійністю. Ось тільки отримати і те й інше можна тільки в разі дотримання технології монтажу. Звичайно, найпростіше найняти бригаду професійних покрівельників, проте про бюджетність будівництва при цьому можна буде забути. В кращому випадку роботи обійдуться в ту ж суму, що і будівельні матеріали, а разом з тим заощадити зовсім нескладно. Досить виконати укладання м'якої покрівлі своїми руками. Про те, як це зробити правильно, сьогодні розкажуть майстри з багаторічним досвідом роботи, що таке м'яка покрівля, композитна, м'яка бітумна черепиця, гонтова покрівля, шинглас, покрівельна плитка. Все це назви одного і того ж будівельного матеріалу. Гнучкої черепиці, представляючи собою плоскі листи невеликого розміру, найчастіше один нуль нуль три чотири сантиметри. Гонти мають фігурні вирізи, які ділять їх на кілька пелюсток. Укладання методом зміщення одного ряду щодо іншого і дає той самий ефект, який робить покрівлю схожою на черепичну. Сьогодні у продажу можна зустріти м'яке покриття покрівлі з пелюстками будь-якої форми ромбічної, трикутної, шестикутної, овальної, прямокутної у вигляді хвилі і т. Крім того, існує чимала кількість колірних рішень і все ж, незважаючи на таку різноманітність, всі вони мають однакову багатошарову структуру і склад, верхнє декоративне покриття з мінеральної крихти, яке захищає нижні шари від атмосферних впливів і створює потрібний колірний тон. Шар бітумно-полімерного матеріалу, завдяки якому гонти залишаються гнучкими і в той же час стійкими до деформації. Основа з просоченої бітумом органічної целюлози або склотканини, нижній шар бітумно-полімерної смоли, самоклеючий склад, транспортувальна плівка для захисту клейового покриття. Оптимальний розмір, сучасна технологія і застосування якісних матеріалів дають гнучкій черепиці чимало переваг в порівнянні з іншими покрівельними матеріалами, простота монтажу, невелика вага, високе звукопоглинання, стійкість до високих і низьких температур, а також їх різких змін, можливість крити дахи найскладнішої конструкції, стійкість ультрафіолету і випромінювання, діелектрична здатність, стійкість до корозії і бактерій, широка колірна гамма, довговічність в залежності від виробника. Термін служби бітумної черепиці становить від двадцяти до п'яти нуль, економічність, кількість відходів зазвичай не перевищує п'ять, максимальна водонепроникність і мінімальне водопоглинання не більше два. Справедливості заради варто відзначити, що гнучка черепиця вимагає додаткових витрат на облаштування суцільного підстави, а також не підходить для покрівельних робіт в сильний мороз, але в порівнянні з довгим списком переваг цими мінусами можна знехтувати. Покрівельний пиріг для гнучкої черепиці. Покрівельним пирогом називають багатошарову структуру, яка служить підставою для укладання м'якої черепиці.
До неї можна віднести деякі елементи кроквяної системи, обрешітку, теплоізоляцію, підкладкове покриття і вологозахисний матеріал. Все залежить від того, яким чином облаштовується горищне приміщення, розрізняють покрівельний пиріг для теплої і холодної даху. Доля першого – створити підставу під бітумну черепицю на господарських будівлях, літніх дачах, гаражах, навісах і, якщо ж необхідно спорудити дах будинку, призначеного для цілорічного проживання, то їй слід зробити теплою утеплений дах з бітумної черепиці. Основним елементом покрівельного пирога для теплих дахів є утеплювач. Багато в чому це і обумовлює необхідність в декількох шарах, які потрібні для його нормального функціонування. Запорукою тривалої і надійної експлуатації даху виступає вентиляційний канал, необхідний для провітрювання підпокрівельного простору. Хоча в залежності від регіону конструкція може містити один або кілька шарів теплоізоляції. Стандартна підставу теплої покрівлі будується за наступною схемою: м'яка черепиця, підкладковий килим, суцільна підставу з фанери, ОСП або набитих сплошною дощок, верхня обрешітка, контробрешетка, що створює вентиляційний зазор, вологозахист, листова або рулонна теплоізоляція, нижня обрешітка, паронепроникна мембрана, кроква. Найчастіше спорудження покрівельного пирога здійснюють зверху. При цьому теплоізоляція укладається на чорнову обрешітку і паробар'єр. Якщо ж роботи по теплоізоляції даху ведуть з боку горища, то для підтримки утеплювача використовують поліпропіленовий шнур. Він не дасть йому провиснути, поки буде встановлюватися пароізоляція і нижня лати. При спорудженні покрівлі в північних регіонах перетину стропильних ніг може бути недостатньо для монтажу теплоізоляції необхідної товщини. Вийти з положення можна за допомогою додаткового бруса, який монтують перпендикулярно крок. При цьому крок установки розрідження й контробрешетування вибирається з урахуванням ширини плит утеплювача. Вони повинні укладатися в осередки з невеликим зусиллям. Холодний дах з бітумної черепиці, оскільки при спорудженні холодної даху відпадає потреба в утеплювачі і супутніх йому матеріалах, конструкція такої покрівлі помітно спрощується, відповідно полегшується її монтаж. У загальному випадку покрівельний пиріг повинен містити такі шари: м'яка покрівельна плитка, підкладковий килим, суцільна основа фанера, ОСП або дошка шалівка, пояс обрешітки, кроквяні ноги. Думка про те, що бітумна черепиця сама по собі є чудовим гідроізоляційним матеріалом, не дає права відмовлятися від використання підкладкового килима навіть в тому випадку, якщо мова йде про холодну покрівлю для невимогливого навісу. На схилах з кутом нахилу менше вісімнадцяти градусів подібна економія часто призводить до проникнення вологи під м'яке покриття.
Результатом недбалого ставлення до технології можуть стати непривабливі плями на гонтах і уражені грибком і цвіллю дерев'яні елементи конструкції, і якщо перше всього лише знижує естетичність покрівлі, то друге значно скорочує термін її служби. Відмовитися від використання підкладкового килима можна лише на схилах даху крутизною більше вісімнадцяти градусів, та й то частково, в обов'язковому порядку повинні бути додатково захищені від вологи такі зони, як коник, ендови, звіси, місця виходу вентиляційних або димохідних труб, а також проходи інженерних комунікацій. Відео – особливості покрівельного пирога під бітумну черепицю, що знадобиться при монтажі м'якої покрівлі, інструменти і матеріали, як вже зазначалося вище. Одним з достоїнств м'якої покрівлі є простота монтажу. Дійсно, при дотриманні технології власноруч спорудити навіть двошарову теплу дах цілком під силу людині з мінімальними навичками в будівництві. При цьому практично не знадобляться витрати на інструмент і обладнання. Все, що потрібно, завжди є під рукою у справжнього домашнього майстра. Збираючись стелити бітумну черепицю, слід підготувати ручну пилу або електричний лобзик з полотном для роботи по дереву, ніж для розкрою гонтів, шпатель і кельму, молоток, обценьки або потужні кліщі, вимірювальні пристрої, рулетку, шнур, схил і рівень, крейда і олівець. Якщо планується вести роботи в зимовий час, то додатково знадобиться паяльна лампа, газовий пальник для того, щоб розігрівати мастику. Мінімальна температура, при якій можна вести укладання м'якої покрівлі – мінус п'ятнадцять. У будь-якому випадку займатися будівельними роботами найкраще при температурі зовнішнього повітря п'ятнадцять-двадцять. Це виключить пошкодження матеріалів і забезпечить надійне з'єднання клейового шару з підкладковим килимом. Решетування під гнучку черепицю, щоб забезпечити необхідну жорсткість основи, при спорудженні м'якої покрівлі використовують обрешітку суцільного типу, в іншому випадку бітумне покриття разом з покрівельним пирогом буде провисати і швидко прийде в непридатність. Не слід думати, що фанеру або плити ОСП можна буде кріпити прямо до крок і тим самим заощадити на рейках обрешітки. Звичайно ж, подібний спосіб цілком допустимо для найпростіших конструкцій типу сараю або альтанки. Однак при будівництві житлового будинку без додаткових витрат на пиломатеріал не обійтися. І пов'язано це не стільки з вимогами механічної міцності, той же дощатий настил з легкістю вирішує цю проблему, скільки з необхідністю облаштування вентиляційного зазору за допомогою кондруса. Отже, під бітумну черепицю необхідно встановлювати два шари обрешітки. Першим ярусом укладають дерев'яний брус або дошку, а в якості суцільного підстави використовують настил з фанери, дощок, ОСП або комбінації цих матеріалів. Якщо подвійне суцільне решетування споруджується з дощок, то перший шар монтують в розрядку, а елементи дощатого настилу кріплять впритул один до одного під кутом чотири-п'ять до коника.
При цьому дошки нижнього ярусу повинні мати товщину більше двадцять п'ять міліметрів і ширину від п'ятдесят міліметрів. При визначенні кроку їх укладання враховують перетин пиломатеріалу. Виключити можливість прогину дощок верхнього ряду зазвичай вдається при проміжках в двісті-триста міліметрів. Обшивати обрешітку починають від коника, залишаючи між дошками зазор не менше три міліметри для усунення наслідків температурних деформацій. Обшивальний пиломатеріал повинен мати перетин не менше двадцять міліметрів і ширину більше ста міліметрів. Монтаж подвійної комбінованої обрешітки є менш трудомістким, тому її застосовують найчастіше. У такій конструкції для нижнього шару використовують дошки або бруски, а для верхнього – листовий пиломатеріал. Дерев'яна основа холодної і теплої покрівлі виконується по-різному. У першому випадку не встановлюється теплоізоляція і дифузійна мембрана, тому для складання каркаса потрібна лише розріджена лати, поверх якої закріплюють листи фанери або ОСП. Якщо ж потрібно утеплення, то використовують додатковий шар обрешітки у вигляді бруса, який набивають уздовж крок. Завдяки йому формується зазор між плівкою гідроізоляції і крупнощитовим настилом. Розрахунок гнучкої черепиці та інших матеріалів покрівельного пирога для визначення необхідної кількості покрівельної плитки, утеплювача і гідроізоляції використовують той же принцип, що і для будь-якого іншого укривного матеріалу. У загальному випадку необхідно обчислити квадратуру всіх скатів покрівлі і зробити поправку на обрізку, відходи, різноманітні припуски і т. Найпростіше виконати розрахунок матеріалів для двосхилих дахів. Знадобиться всього лише знайти подвоєну площу прямокутника зі сторонами у вигляді довжини і ширини ската. У найпростішої вальмової даху скати утворюють дві трапеції і пару трикутників, тому обчислити сумарну квадратуру поверхні також буде нескладно. Після цього розрахунок матеріалів покрівельного килима ведуть з урахуванням наступних поправок: бітумна черепиця від трьох до чотирьох відсотків на підрізування і зміщення гонтів, гідроізоляція і підкладковий килим не менше п'яти для того, щоб перекривати сусідні полотна, рулонні волокнисті утеплювачі по сумарній площі покрівлі, жорстка плитна теплоізоляція і дерев'яний настил. З урахуванням максимальної укладання цілих панелей, але не менше три, на підрізування і стикування. Приступаючи до розрахунку матеріалів для комбінованих дахів, не зайвим буде накидати схему з детальним зазначенням місцезнаходження розжолобків, зовнішніх кутів і розмірів кожного елемента конструкції. Більш складна споруда зажадає додаткових витрат на матеріали для покрівельного пирога, ОСП, фанера і жорсткі плитні утеплювачі. Запас близько один нуль, перевитрата гідроізоляції і підкладкового килима до п'яти, м'які рулонні і плитні утеплювачі до двох, Гнучка черепиця не менше один нуль. Підрахувавши, скільки знадобиться укривних матеріалів, не слід забувати про матеріали для облаштування розжолобків і ковзанів. При визначенні погонажу ендового килима необхідно зробити поправку не більше ніж в один. Що ж стосується покриття для коника, то тут беруть до уваги не тільки вершини окремих частин даху, але і кожен зовнішній вигин з кутом більше ста двадцяти градусів, які покрівельні цвяхи підійдуть і скільки їх знадобиться. Для монтажу м'якої покрівельної плитки використовують спеціальні цвяхи з широкими капелюшками, завдяки їм збільшується площа фіксації, а значить, зменшується ризик пошкодження гонтів при монтажі і в процесі експлуатації. Виробники випускають кріплення двох видів з насічками на стрижні і з гладким стрижнем. В процесі укладання можна використовувати і ті, й інші. Досвід показує, що зубці на цвяхах для гнучкої черепиці не більше, ніж маркетинговий хід, адже при спробі потягнути за край пелюстки швидше прорветься сам матеріал. Витягнути навіть самий гладкий цвях з деревини буде незрівнянно складніше. Черепичні цвяхи мають наступні розміри. Довжина від двадцяти п'яти до тридцяти мм, цвяхи для автоматичних пістолетів довше, до сорока мм, товщина стрижня три мм, капелюшок діаметром від восьми до десяти мм. Кількість цвяхів, які знадобляться для монтажу м'якої черепиці, визначають тільки після того, як буде розраховано кількість покрівельної плитки. Один черепичний лист кріпиться не менше ніж чотирма цвяхами, які слід забивати з відступом в сто сорок п'ять мм від нижнього краю і двадцять п'ять мм з кожного боку, впливає на витрату кріплення і ухил покрівельних скатів. Так, на пологих поверхнях з кутом нахилу до чотири п'ять буде достатньо чотирьох цвяхів на гонт, якщо ж скат має крутизну більше чотири п'ять, то для посилення використовують ще два цвяха. Залежно від типу гнучкої черепиці їх забивають по кутах кожної смуги або на лінії кріплення, нанесеної виробником покрівельного матеріалу. При монтажі ендового і підкладкового килима цвяхи забивають по периметру смуг, дотримуючись крок в двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Добірні елементи фіксують в шаховому порядку, розташовуючи кріплення на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. В один к міститься до чотирьохсот покрівельних цвяхів, що дозволяє орієнтовно оцінити їх витрата. Так, для облаштування сто км м'якої покрівлі знадобиться від восьми до десяти к кріпильних виробів. Чим найкраще різати гнучку черепицю? В процесі монтажу гонти бітумної черепиці доводиться різати як по краях, так і в місцях примикань, в розжолобках і на зовнішніх кутах. Дуже часто початківці-покрівельники використовують для розкрою малярський ніж або ножиці по металу, що ж при відсутності альтернативи можна використовувати навіть великі закрійні ножиці, і все ж жоден з цих інструментів не дасть такої рівної лінії різу і такої зручності, як спеціальний покрівельний ніж для гнучкої черепиці. Наявність крючкового леза дозволяє вести розкрій на вазі і підрізати матеріал за місцем, докладаючи мінімум зусиль і отримуючи надзвичайно рівний і акуратний розріз. До слова, звичайний будівельний ніж можна за дві секунди перетворити в покрівельний. Все, що для цього знадобиться, це замінити трапецієподібне лезо на крючкове. Придбати останнє можна в будмаркетах. Найчастіше такі полотна продаються наборами по три-п'ять штук. Монтаж обрешітки та інших елементів покрівельного пирога. До спорудження покрівельного пирога можна приступати відразу ж після того, як буде готова кроквяна система. Підготовка підстави м'якої покрівлі складається з декількох етапів. Монтаж пароізоляції. Шар дифузійної плівки потрібен для того, щоб перешкоджати попаданню вологого повітря в утеплювач і відводити надлишки вологи назовні. При спорудженні даху холодного типу в пароізоляції немає необхідності, якщо ж облаштовується тепла покрівля, то без дифузійної мембрани теплоізоляція може намокнути і швидко прийде в непридатність. Плівка повинна встановлюватися з боку горищного приміщення по кроквах. Це дозволить захистити від вологи ще й несучий дерев'яний каркас. Пароізоляцію розстеляють горизонтальними полотнами і кріплять у напрямку від карниза до коника. Для надійної фіксації використовують горизонтальні бруски, які з кроком шістдесят сантиметрів прибивають до крок. Згодом ці планки можна буде використовувати для монтажу внутрішньої обробки. Укладання теплоізоляції. Плити або полотнища утеплювача укладають в простір між кроквами. З цієї причини ще на етапі їх монтажу необхідно подбати про те, щоб крок кроквяних ніг дорівнював ширині теплоізоляційного матеріалу. Плити укладають прямо на плівку, при можливості в розбежку, якщо їх товщина перевищує перетин крок, то уздовж останніх набивають брус, який буде компенсувати різницю в розмірах. Теплоізоляцію накривають вітрозахисною мембраною, яку фіксують кондрусом перетином п'ять нуль п'ять нуль. Подібна хитрість якраз і дозволить вбити одним пострілом двох зайців, закріпити плівку і забезпечити зазор між утеплювачем і верхніми шарами покрівлі. Кріплення обрешітки, рейки або дошки розрідженій обрешітки прибивають під прямим кутом до кондрусу, крок їх установки визначається товщиною настилу. Тому при визначенні цього параметра слід скористатися наведеною нижче таблицею облаштування суцільного підстави. Для настилу найкраще підходять плитні матеріали, які володіють максимальною вологостійкістю. Панелі ОСП або фанера, скріпити їх до обрешітки бажано за допомогою саморізів, орієнтуючи плити в розбежку. Таблиця залежність товщини суцільного настилу від кроку розрідженої обрешітки. Крок обрешітки або крок, фанерні листи, МОСП, дошкам, МР нуль нуль дев'ять дев'ять, шість нуль нуль один два один два два нуль дев'ять нуль нуль один вісім один вісім два п'ять один два нуль нуль два один два один три нуль один п'ять нуль нуль два сім два сім три п'ять. Зі свого досвіду можу сказати, що оптимальною товщиною плит є десять міліметрів. Такий настил не буде прогинатися навіть під потужною сніговим навантаженням і забезпечить розрахункову довговічність м'якої покрівлі. Вибираючи фанеру, слід віддавати перевагу сортам з деревини хвойних сортів, як показала практика. Такий настил практично не піддається деформації при температурних перепадах і високій вологості. Для додаткової обробки поверхні і кромок листів я використовую водовідштовхувальний склад. Що ж стосується О С Б, то технологія їх виготовлення дозволяє не морочитися ні з якими просоченнями. Такий матеріал з легкістю витримує навіть невеликі протікання, що, втім, не знімає необхідності своєчасно виявляти і ліквідувати дефектні місця. Укладаючи плити, слід залишити деформаційний зазор від двох до п'яти міліметрів, в іншому випадку суцільне підставу може повести, через що покрівля втратить зовнішню привабливість або ж і зовсім дасть текти. Настил не повинен доходити до самого коника. Для нормальної вентиляції під покрівельного простору потрібно зазор не менше сімдесяти. Відео, як зробити обрешітку під м'яку покрівельну плитку, інструкція з укладання гнучкої черепиці, облаштування м'якого покрівельного покриття відбувається в кілька етапів: формування підкладкового шару, розмітка, кріплення добірних елементів покрівлі, монтаж гнучкої черепиці, герметизація проходів і примикань. Роботу найкраще проводити влітку. Бітум і мастика будуть розігріватися сонячними променями, завдяки чому вдасться отримати довговічне монолітне з'єднання покрівельної плитки з підкладкою. Монтаж підкладкового шару. В якості підкладки під м'яку покрівлю використовують рулонні бітумні матеріали, які монтують як уздовж, так і поперек ската. Щоб забезпечити герметичність стиків, підкладку розстеляють з нахлестом не менше десяти сантиметрів уздовж лінії полотнищ і п'ятнадцять сантиметрів в місцях поперечних примикань. На дахах з крутими скатами в гідроізоляції потребують тільки найбільш схильні до протікання зони ендови, торці і звиси карнизів, місця примикань до вертикальних ділянок, коник і т. Важливо тільки, щоб стики суміжних поверхонь захищалися підкладковим килимом з обох сторін, а його ширина становила в місцях примикань суміжних скатів більше п'ятдесяти сантиметрів на ковзанах, не менше двадцять п'ять сантиметрів з кожного боку у краю ската і по лінії карниза сорок-п'ятдесят сантиметрів. Кріплення виконують цвяхами або будівельними скобами, які розташовують на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів один від одного. У розжолобках крок кріплення зменшують до один п'ятнадцять сантиметрів, а для більш надійної фіксації використовують бітумну мастику, кріплення добірних елементів. Добірні елементи м'якої покрівлі дозволяють захистити від опадів обрешітку і інші деталі дерев'яного каркаса даху, карнизні планки, крапельники.
Встановлюють на карнизних звисах поверх гідроізоляції і кріплять в шаховому порядку за допомогою все тих же цвяхів для м'якої покрівлі. Частота цвяхового бою повинна становити не більше десяти сантиметрів. У місцях стикування металеві планки напускають одну поверх іншої на три-п'ять сантиметрів. Таким же способом на торцях ската фіксують і фронтонні планки. Різниця полягає лише в тому, що тут важливо дотримуватися напрямок монтажу від карниза до коника. Монтаж карнизної черепиці. Перед монтажем гнучких покрівельних плиток на кожен скат необхідно нанести горизонтальну розмітку. З нею буде набагато простіше дотримуватися правильне розташування кожного ряду. Провести пряму лінію можна за допомогою міцної мотузки, яку попередньо натирають крейдою. Закріпивши шнур з двох сторін ската, його натягують і різко відпускають, вдарившись об підкладку або дерев'яну основу, мотузка залишить рівний слід. Карнизна черепиця виконується у вигляді прямих гонтів, не розділених на окремі пелюстки. Зазвичай стартові смуги продаються за вищою ціною, ніж рядові плитки. З цієї причини деякі майстри просто зрізають з них пелюстки і кріплять цією стороною назовні. Для фіксації використовують стандартні цвяхи з широкими капелюшками, які розташовують з двадцять п'ять міліметровим відступом від краю плитки. Кожна наступна смуга карнизної черепиці кріпиться в стик з обов'язковим промазуванням місць примикання бітумною мастикою. Відступ гонту від краю карнизного звису повинен становити десять-двадцять міліметрів. Укладання рядової черепиці, перш за все, покрівельний матеріал монтують в місцях примикання суміжних скатів, якщо такі передбачені конструкцією даху. З цією метою виробники випускають спеціальний ендовий килим, при розстелянні його заводять на обидві дотичні поверхні, приклеюють і додатково фіксують цвяхами. Приступаючи до монтажу рядової черепиці, гонти з усіх упаковок слід перемішати, тим самим вдасться уникнути ситуації з нерівномірним колірним відтінком покрівлі або появою виражених смуг певного тону. Укладання рядової черепиці починають від середини карниза, розташовуючи плитки вертикальними рядами до країв ската. Перший ряд монтують на відстані двадцять-тридцять метрів від краю карнизної черепиці, для того, щоб отримати той самий черепичний візерунок. Верхній ряд зміщують щодо нижнього. При цьому вище розташовані пелюстки повинні перекривати розрізи і точки кріплення нижніх смуг. Самі ж гонти фіксують так, знімають захисну плівку, щільно притискають плитку до основи, остаточне кріплення здійснюють за допомогою цвяхів. По краях скатів черепицю підрізають, покриваючи місця зрізів бітумною мастикою. Облаштування коника.
Схема вентиляції від покрівельного простору зможе працювати тільки в тому випадку, якщо буде забезпечений прохід повітря у коника покрівлі. З цією метою використовують спеціальні пластикові аератори, які до елементів кроквяної системи кріплять за допомогою цвяхів або саморізів. Коньковою черепицю отримують з карнизної, розрізаючи останню по перфорації. Окремі плитки укладають поперек коника, закріплюючи з кожного боку двома цвяхами. При цьому кожен наступний лист накладають на попередній не менше ніж на п'ять сантиметрів, а на місце стику наносять шар бітумної мастики. Захист проходів і примикань, якщо крізь покрівлю проходять різні інженерні комунікації, стійки антен, труби вентиляції і т.д. В цих місцях встановлюють спеціальні прохідні вузли, їх кріплення до суцільного основи виконують ще до початку укладання м'якої покрівлі, щоб в процесі монтажу не пускати гонти зверху. Після цього м'яку черепицю приклеюють до проходки бітумною мастикою, попередньо підрізаючи гонти за місцем. У місцях примикання скатів до стін, пічних труб і цегляних вентиляційних каналів верхній шар покрівельного пирога заводять на вертикальну поверхню. Щоб уникнути пошкодження покрівельного покриття в місці вигину, у стику стіни і покрівлі кріплять плінтусну, трикутну рейку, підкладку і краю черепичних листів промащують бітумною мастикою і акуратно приклеюють до сполучаються поверхонь. Все, що залишається, це захистити край гонтів від стікає по стіні вологи. Для цього поверх покрівельного покриття монтують ендовий килим, на який у верхній частині прибивають планку примикання. Відео. Техніка монтажу гнучкої черепиці. Найпоширеніші помилки при монтажі гнучкої покрівлі, порушення в технології монтажу бітумної черепиці призводять до виникнення протікання і знижують надійність і довговічність м'якої покрівлі. До найбільш поширених монтажних помилок відносяться укладання гнучкої черепиці на дахах, ухил скатів яких не вписується в допустимі межі, монтаж м'якої покрівлі без підкладкового килима або використання часткової вологоізоляції на похилих схилах. Недостатня довжина цвяхів для гнучкої черепиці в разі використання дощатого настилу, кріплення м'яких покрівельних плиток будівельними скобами, недостатня вентиляція покрівельного пирога або відсутність дифузійної пароізоляції, монтаж плит суцільної основи без деформаційних проміжків, недостатня товщина плит підстави, відсутність опори з рейок обрешітки під лініями стиків фанери або ОСП, облаштування примикань і вузлів проходу крізь покрівлю з порушенням вимог герметичності, занадто близьке розташування кріплення до краю гонтів, виконання монтажу з порушенням температурного режиму. На жаль, перераховувати помилки, що допускаються початківцями-покрівельниками, можна дуже довго, а тим часом всі нюанси монтажу передбачені виробником і надаються в технологічній карті, яку можна знайти на офіційному сайті або в інструкції до м'якої покрівлі. Відео.
Помилки при набиванні гнучкої черепиці і як їх виправити, будучи одним з найбільш технологічних і довговічних покрівельних матеріалів, гнучка черепиця не терпить недбалого ставлення і поспіху під час роботи. Сподіватися на тривалий термін служби черепичного даху без протікання і пошкоджень можна тільки в тому випадку, якщо будуть дотримуватися всі вимоги технології. Під час експлуатації треба буде стежити за станом вентиляційних отворів, своєчасно усувати пошкодження, періодично очищати покрівлю від моху і обробляти її антисептичними розчинами. Не такі вже й складні завдання, чи не так?